Далі. З яким чоловіком у неї буде гармонія? Це з імператором, да? Тому що він така сила, власть, а вона його пристрасть. Він структурний, а вона емоції. І між ними е, баланс, тому що коханка, вона не буде е, перетягувати канат з імператором. Вона не перетягує канат, вона дуже знає, яке її жіноче місце взагалі е, в системі координат. Да? А з яким чоловіком їй буде складно? Це з магом. З магом. Тому що, знову ж таки, він в голові, а вона в емоціях. А е, вчора я говорила про магів. Маги бояться суєти і суетливих жінок. Ну, от вони не розуміють, що з такими жінками робити. Вони їх бояться. Далі. Він холодний, а вона дуже гаряча. Так? Е, далі. Е, вона може над цим працювати, над цими стосунками, але потрібні е, дійсно зусилля. І опять же, давайте подумаємо, чи, е, чи варто витрачати багато часу на перероблювання іншої людини.